Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця, дванадцяте січня. Давайте пройдемо швидко по результатам. Хочу всіх привітати з величезним профітом. Знову ми заробили на біткоїні. Минулі відео про біткоїни, аналітику, де я казав мої цілі, мої очікування по біткоїну, повністю відіграли, тож можете подивитися, все прозоро, все повністю відкрито. Тож ставте вподобайки перед відео, це безкоштовно. І поїхали. І так, графік біткоін к долару, тиждень, Binance, ф'ючерси. Е, дивіться, ми доторкнулися до цієї зони, про яку я казав вже неоднократно. Хто пам'ятає, тут в мене було червоним виділена зона. Я казав, що я очікую реакцію від цієї трендової. Це не означає, що ми прямо в неї повинні там стукнутись. Тобто приблизно біля неї можемо і зупинитися. Можемо навіть пробити трошки, але якусь реакцію біля цієї трендової я сто відсотків очікував. Відбулося. Друге, шістсот вісімнадцятий рівень теж відіграв, спрацювала. Тобто ця комбінація найщільніша, фібо і трендові, відіграли. Кому цікаво, як малювати, будувати правильні трендові ФІБОНАЧЧІ, дивіться обов'язково ролики у мене на YouTube каналі, я прикріплю в описі. Там все розписано, все відкрито, максимально легко і прозоро. І так, графік дневка. Дивіться, я в Telegram-каналі публікую майже щодня якісь новини, свої дії. На YouTube-каналі вже тиждень не виходили ролики, тому обов'язково переходьте в Telegram і підписуйтесь, там щоденна аналітика від мене. В Telegram я казав, що я в цій зоні прикрив ще частково альткоїни. Нагадую, які в мене цілі. Я хочу вийти з ринку на сорок-шістдесят відсотків в цій зоні. Я думаю, що це ще не кінець. Я думаю, що ми сюди сходимо приблизно. Не можу сказати куди, будемо перебувати ЕТХ, не будемо, але, як я кажу, приблизно в цій зоні ми ще раз сюди кольнемо. Бо чому? Я очікую, що буде корекційна фаза. Це те, чому я планую виходити з ринку. Зараз у мене в одному портфелі я вийшов на двадцять відсотків, в іншому на п'ятнадцять відсотків. Тобто у мене є два портфелі. Вони повністю різні по альткоїнам і по біткоїнам. З біткоїна я вийшов повністю в цій зоні, а по альткоїнам залишив. Але я їх теж зафіксував, і в одному в мене двадцять відсотків стейблкоїнів, в іншому п'ятнадцять відсотків. Запам'ятали. Тож, які мої очікування? Е, якщо дивитися локально, дневка у нас закрилася дуже погано, дуже екстремальна свічка. Про свічковий аналіз вийде ролик е, протягом декількох днів. Можете подивитися і зрозуміти, про що я кажу. Тож, свічка екстремальна, як я казав, ось я її підкреслив, ця синя стрілка. Що я зараз очікую? Я зараз очікую корекційну фазу, якщо, якщо не буде умови, що ми зробимо сильний відкуп. Якщо в нас не буде щось типу цього, типу такої навіть свічки, тобто якоїсь бичої свічки. Зараз у нас нічого не спостерігається, Дневка одинадцятого числа закрилася максимально екстремально, максимально шортово, тож я вважаю, що буде продовжуватись корекція. І по класиці, можливо, ми побачимо корекційну фазу А Б Ц. Я не кажу, що це сто відсотків, це просто рух, в якому я зараз більш-менш очікую дії по бітку. Тож, зараз е, я шортити не буду. Як я казав, проти тренду я не хочу шортити. Мені цік-, мене цікавить е, шорт, якщо ми ще раз повернемось сюди, в цю зону, про яку я казав, яку я ще очікую, що ми один раз сюди кольнемо. Е, я думаю, що ми туди кольнемо і від неї побачимо вже більш масштабну корекцію, корекційну фазу. Чому? Давайте повернемося на тиждень, збільшимо графік і подивимось. Тому що я вважаю, що це все, що було з біткоїном, тобто ось дно, зараз наш максимум за останні півтора-два роки. Це було відновлення активу, тож актив відновлюється. Майже всі активи рано чи пізно відновлюються, якщо це фундаментально, можна так сказати. Тож, це все, вся стадія, стадія відновлення, я вважаю. І після стадії відновлення у нас завжди є сильна е, корекційна фаза, яка коригується там від п'ятнадцяти, може там до тридцяти, там плюс відсотків. От дивіться, в минулому у нас такі фази були. Ось, відновлення активу, корекція і нові А Т Х. Локальне дно, відновлення активу, корекція, нові А Т Х. Те ж саме я очікую тут. Яку, наскільки сильну корекцію я очікую, ось я ще малював цей мої очікування, і це двадцять три відсотки. Я не кажу, що буде рівно двадцять три. Давайте навіть сюди перенесемо. Наприклад, якщо у нас це були повні А Т Х за ці роки, ми не більше не оновимо максимум найближчим часом. Навіть з цієї зони, якщо ми підемо, то це приблизно ці зони, які мене цікавять для відкупу. Чому я очікую корекцію? По-перше, тому що це завжди відбувалося після відновлення активу, як я і сказав, по-перше. По-друге, на кожних активах, неважливо, це золото, срібло, акції, цінні папіри і тому подібне, завжди присутня такий вираз, як друга капітуляція. Тож, це ця корекційна фаза, про яку я казав, ось вона і ось вона. І це друга капітуляція, яку я теж очікую, яка майже завжди трапляється. Друга капітуляція в дев'яноста відсотках випадках завжди на негативних новинах. Тобто, якщо, наприклад, якась знову біржа заскамиться, знову відв'яжеться е, стейблкоін від долара, ще якісь там чорні лебеді, не знаю, погані новини. І на цьому у нас буде корекційна ця фаза. Приблизно таке я очікую. Відсотки сказав від п'ятнадцяти до тридцяти.
Раніше в мене була зелена зона, де all-in в альткоїни нижче, я її підправив. Чому? Тому що я, чесно, не вважаю, що ми вже сходимо на тридцять тисяч, навіть при цій корекційній фазі. Я думаю, що ми сюди сходимо, якщо буде прям щось надзвичайне погане, це там по геополітиці і, можливо, ще щось. Тож те, що неможливо очікувати і від чого не хочеться відпрацьовувати. Чому не хочеться відпрацьовувати? Тому що якщо б я переобуюсь ведмедя, а ведмеді, нагадаю, тут хотіли біток за десять тисяч купити, тут вони їх вже влаштовував біток за п'ятнадцять, а тут їх біток влаштовує вже там за тридцять, за двадцять п'ять вони б купили. І кожен раз ведмеді програвали. Бо це відновлення активу, я вважаю, що це одна з перших фаз на бичу повноцінну фазу. Тож, корекційну фазу я очікую, коли сказав, що ми ще раз сюди повернемось. Тобто, якщо дивитися локально, як я і сказав, А Б С корекційна фаза, після якої, можливо, я очікую кол сюди, і звідси вже повноцінна корекційна фаза. Щось на кшталт цього я очікую. Якщо у нас тиждень закриється так же погано, як і дневка, нагадую дневку, тобто щось на кшталт цієї свічки, то я буду розглядовувати варіант, можливо, що це вже був фінальний імпульс. І від цієї зони, можливо, вже можна очікувати корекцію. Тож план такий. І так, що мене цікавить зараз, в першу чергу, біток я розпродав повністю, він мене вже не цікавить, я до нього майже байдужий, я тільки от буду торгувати. Бо альткоїни торгувати останнім часом складновато, але точніше ви бачите, що домінація біткоїна падає. Це те, що найбільше мене цікавить. Я думаю, що ми можемо знову протестити цю е, нижній кордон каналу. Якщо ми його пробиваємо, закріплюємось приблизно, наприклад, в цій зоні, я думаю, що ми можемо сходити навіть сюди. Якщо ми сходимо в цю червону зону, я не вважаю, що ми її проб'ємо, бо під час сильної корекції у нас знову біткоін-домінація виросте. Але зараз біткоін коригується, біткоін-домінація зростає, деякі альти показують зростання, знову прилив ліквідності, ефір взагалі надзвичайно добре виглядає, зараз до нього перейдемо. Тож, по альтам, як я і сказав, в одному портфелі у мене двадцять відсотків фіксації, в іншому п'ятнадцять відсотків. Я хочу ще кожен портфель закрити приблизно на двадцять-тридцять відсотків, коли я буду бачити реакцію від цього каналу. Якщо пробиваємо його, я залишаю поки що альткоїни. Якщо ми біля нього зупиняємось, мені не подобатись, не, не будуть подобатись там свічки по біткоін-домінації, по ефіру к біткоїну, тому ж графіку, то я буду прикривати вже позиції, і навіть якщо ми підемо нижче, ну що, всі гроші не, роз-, не заробимо. Тим паче ми дуже непогано заробили за останні місяці.
Е, в Ютубі все прозоро, всі мої дії є. В одному відео там дев'ятсот шістдесят плюс відсотків, там, якщо чесно, більше, я просто не всі враховую альт-, альткоїни. Ну і плюс по біткоїну ми ідеально закрили, е, позиції. Не знаю, чому ми, <laughs> я демонструю свої дії, просто деякі повторюють мої дії, тому кажу ми, хоч я підкреслюю, нікому нічого не кажу, що робити, я просто демонструю свої дії, ось і все. Тож, біткоін домінація падає, це найцікавіше. Спостерігаємо, що далі. Буде реакція від цього каналу, можливо, буду прикривати. Не буде реакції, будемо його пробивати нарешті. Тоді буде супер, будемо чекати, е, ще один мікро такий альтсезончик, який був і тут, і тут. Тож будемо спостерігати. Я не вважаю, що ми проб'ємо цю червону зону. Вона найсильніший супротив, як я і казав. Повноцінний альтсезон буде тільки в цій зеленій, зеленій зоні, куди ми сходимо, можливо, весною або осінню двадцять четвертого року. Я очікую приблизно такі дати. Там будемо вже лутати максимально. Тож свої дії я описав. Чому я закриваю портфель не повністю? Тому що, ну, я ж не ванга, я не знаю, що буде сто відсотків. Тобто ми можемо сходити сюди і від цього побачити якусь реакцію, тобто якийсь відкуп. Тобто йдемо сюди, якась реакція. Я на цій реакції прикриваю всі altcoin, тому що вважаю, якщо я би закривав весь портфель, закриваю всі altcoin, радуюсь профіту, а ми починаємо падати далі, і тут були б вже десятки іксів, і тоді я б трошки розстроївся. Тому я не прикриваю повністю цю позицію. Я просто торгую і відштовхуюсь тільки від свого, своєї стратегії, яку я озвучив тільки що. Друзі, хочу зробити оголошення. чотирнадцятого січня, цю неділю, о чотирнадцятій нуль нуль буде проходити онлайн-трансляція на YouTube каналі. Я буду відповідати на ваші питання, поговоримо, познайомимось, посидимо, думаю, годинку-дві максимум. Да і все. Приходьте обов'язково, я думаю, буде цікаво. І так, графік ефір к біткоїну. Ми знову побачили реакцію від зеленої зони. Я про цю зону кажу вже неоднократно в телеграм-групі, в Ютубі казав, в телеграм-групі нещодавно про цю зону казав. Ми знову від неї відкупилися. Сильний імпульс, надзвичайно сильне відбиття, перелив ліквідності з біткоїна в ефір відбувається. В ефір заходять ще гроші не тільки з біткоїна, а й, можна сказати, з кешу, і з інших альтів і тому подібне. Бо зараз ефір перебиває А Т Х локально, зараз ми до нього перейдемо. Ефір дуже бичий, сі і о BlackRock теж хвалить ефір, а сі і о BlackRock це одна з, одна із взагалі важливіших фігур в світі.
Бо компанія BlackRock, ще раз хочу нагадати, керує майже всім світом. Надзвичайно велика інвестиційна компанія, яка має долі майже всіх е, нішах цього світу. Всіх. У них надзвичайно великі гроші. Давайте подивимось ефір біткоїну. І так, графік ефір, Binance, дневка. По ефіру у нас надзвичайно сильний імпульс. Ми перебуваємо на ей ті ейч без зупинки. Зараз, звісно, він не торгується вже, бо сильно дорого, я ніяких позицій не тримаю по ефіру. По трендовим тут нічого цікавого, а по Fibo у нас Фібоначчі аж на три триста. Тобто, якщо там звіряти, зробити кореляцію з біткоїном, як він відновився, то ефір може дійти сюди. Я не думаю, що нам дадуть прям такі ціни по ефіру жирним. Якщо дадуть, то буде дуже добре. Чим дорожчий ефір, тим дорожчі інші альткоїни, тому що завжди по правилам було як? Спочатку біткоін, потім ефір, потім інші альткоїни. Завжди була прилив ліквідності така. Яка буде в цьому сезоні, не знаю, будемо спостерігати, аналізувати. По ефіру мало чого хочеться сказати. У мене немає інвестицій по ефіру вже дав-, давно. Я його тільки торгую. Тому у мене немає ніяких позицій і я не можу там провести аналітику, де я фіксував і тому подібне. Тож, хочу підкреслити, що якщо ваш актив робить там сто відсотків зростання, завжди фіксуйте половину, виводьте їх і все. Залишайтесь безкоштовними монетами. Це дуже важливо, неважливо. Це ефір, біткоін, DOT, там Atom, MATIC, Оптимізм, Algorand і тому подібне. Неважливо. Завжди це робіть і буде вам щастя, повірте. Не ганіться за максимальним профітом, рано чи пізно ви програєте. Повірте мені. І так, графік Total Market Cap – це графік, де повна капіталізація криптовалюти і біткоїну, і альткоїнів. У нас тут є гарна трендова, яка відпрацьовувала. Дивіться ролик по трендовим. Ми від неї відбилися, побачили реакцію і пішли на зростання. Тож, я думаю, що ми можемо, як я казав, ще раз трошки зростати і піти на корекцію. І, можливо, якщо ми прямо сюди дійдемо, це якраз та буде корекція по біткоїну, про яку я казав. Тож я не думаю, що ми зараз будемо пробувати цю трендову, але реакцію я від неї би очікував. І це дуже добре збігається якраз з моїм очікуванням по біткоїну. Тобто, якщо буде там корекція там п'ятнадцять-тридцять плюс відсотків, то я думаю, що це якраз буде така ж корекція по цьому графіку. Це плюс один факт до того, що ми можемо побачити корекцію. По Фібоначчі у нас ще й можна йти і йти. Зараз тридцять восьмий рівень. Точніше не зараз, а вибачаюся, якщо буде корекція, якраз тридцять восьмий рівень можемо протестити, бо він дуже сильно співпадає з трендовою. А тридцять восьмий рівень – це найсильніший рівень всієї Фібоначчі. Найсильніший. В більшості, е, моментах ми завжди будемо бачити реакцію. Тобто в більшість моментів, коли наші свічки графіку торкаються цього рівня, ми бачимо реакцію. Нема жодного рівня ФІБОНАЧЧІ, від якого була така част-, часта реакція, як від тридцять восьмого рівня. Мій улюблений рівень чотириста сімнадцять, це для торгівлі більш там для інвестицій, але тридцять восьмий він дозволяє, навіть допомагає більш вирівнювати тренд для торгівлі і тому подібне. Тож, це ще раз такий один факт, що ми можемо піти на цю ж корекцію, яку я очікую. Також, друзі, обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал, там щодня аналітика від мене, мої думки і тому подібне. От бачите, щодня виходять якісь пости, щось я кажу цікаве, напевно цікаве. <laughs> В Ютубі можуть не виходити ролики тижнями, але в Телеграмі майже щодня. Деякі аналітичні дані, деякі торгівельні моменти, які зачасту відпрацьовують. Тож обов'язково переходьте. Якщо вам тринадцять років, то не переходьте, бо деякі люди приходять, бачать, що я там кажу, що буду торгувати такий момент, залітають там на всю котлету, ставлять якісь там плечі, воно не відіграє, або відіграє, але згодом, але їх е, завищені плечі вже м, збривають, і вони обіжаються і відписуються від каналу. Я думаю, що це так. Так, друзі, було швидко по конкретиці, як я люблю. Не забувайте ставити вподобайки, будемо просувати україномовне ком'юніті, україномовний контент. Через декілька днів вийде відео з навчальним матеріалом, як аналізувати свічки, що це взагалі таке. Хочу нагадати, що в списках відтворення є рубрика «Технічний аналіз». Я там розповідаю, як я аналізую ринок. Вийде п'ятий ролик про по свічкам. І я впевнений, якщо ви будете дивитися всі ці ролики, їх всього п'ять, їх можна передивитися за годину максимум, напевно. І для себе там щось запишете, підкреслите, я сто відсотків впевнений, що у вас буде вийде там торгувати в плюс. Бо, ну, я роблю все, що публікую, і нічого не додаю. У мене нема ніяких там е- чарівних пігулок і тому подібне. Все роблю, все публікую, все тут. Так, є ще фактор психології. В рубриці підкасти є там про психологію, про голову, тож можете подивитися. Бо техніки не вистачає іноді. Психологію теж треба знати. Але техніку, підкреслюю, дивіться. Скоро вийде ролик про свічковий аналіз. А в неділю прямий ефір. Тож приходьте, познайомимось і поговоримо. Все. Гарного дня, мирного неба, до побачення.